В житті всяке буває, і буває, що з Buvae всяке буває. Запальничка буває, бустер. Бустер буває. Ну, таке буває. Після придбання було виявлено, під час процесу підкачки коліс прилад вимикався. При підключенні до зарядного пристрою вмикається без проблем. Ситуація повторюється. Підкачки? Ну, бустер це я розумію. Це ота запальничка. І стартуємо акумулятор. А підкачки коліс. Ніфіга собі буває. З помпкою до ровера. <laughs> Ще такого я не бачив. Отже, воно працює. Воно працює. Ух ти, що ти, дуже потрібна штука, аби яйці не відірвали через неї. Тобто це є бустер з компресором. Причому USB Type-C input, не Type-C, а USB-C input написали. 2 ампера всього-навсього. Out так само 2 ампера. Inflation pressure 150 PSI. 150 PSI? Якщо подивитися на манометр здорової людини, то легко помітити, що 150 PSI це є майже 11 атмосфер, 10 з копійками. Ото, блін, отаво бандура вміє качати до 8 атмосфер. А то пуделко 11? Ви серйозно? Ви жартуєте? Ну, то таке. Jump Start 14,8 вольта, Battery Capacity 53 Вт годин. Блін, ну я не знаю. Компресор тут займає частину, самі перетворювачі, там платка, скільки тут акумулятор, воно досить легке. Те, що воно працює. А що тут за кнопки додаткові плюс-мінус? А як воно має включитися? Ну, ліхтарик включається, а сам бустер теж включається. Бар, ну невже воно ще й тиск міряє? А як включити inflation? І що, і вже не вмикається? Тобто акумулятор не є в глибокому розряді, виключення під навантаженням говорить однозначно про просідання напруги акумулятора. Я не знаю, на що розраховує власник, але розбираємо. 6 шурупів і кришка знімається. На який бік краще? Ні туди, ні сюди. Відключаю, щоб вам то показати. Я то бачу перший раз, тому я вгадую частково також, що тут відбувається. Не все відключається. Є датчик тиску, отак, щоб може, щоб хоч щось. Зараза, таке ж треба було придумати. Де я ще то можу відключити?
А тут вже більше нічого не відключається. Добре, будемо так. На передній панелі електроніка. Я так розумію, власник вже розбирав, бо є вже і потягнуті конектори, і надломаний конектор. На передній панелі є процик, скоріше за все, O1 маленький, пару стабілізаторів, DC-DC перетворювачів, ну і індикатор з контролером. То нам мало цікаво. Бустер складається з акумулятора. Акумулятор легко пішов, я впевнений, власник його також вже вишпортував. Вихід з акумулятора напряму йде на сильнострумовий вихід на бустер. Оце от чоколядкою китайці пропонують вам стартувати автомобіль. 14,8 вольт. Тут у нас виходить, навіть якщо плюс-мінус, на що стільки дротів? Якщо по кольорах прикинути два чорних, два червоних, будемо вважати, що це силові відводи. І тоді в нас виходить 3 додаткових, тобто в нас 4С батарея, тобто тут 4 елемента, хоча вони так не прощупуються. 4 плоских мало ймовірно. Треба вскривати, дивитися, думати, а заодно міряти. Я розклею їм той брикет, бо справа на 99% тут. Тим часом глянемо, що всередину запхали. Сюди запхано 3 червоних, один чорний. Це є USB входи-виходи. Перетворювачів я тут не бачу. І так виходить, що це просто якби плата перехідника, перетворювачі на передній платі. Насос з двигуном 15-вольтовим. Підводину пару ампер сюди підвести можна тими дротиками. Далі система насосу. Я вже навіть не пам'ятаю, як то назвати. Хробачковим механізмом це не назвеш. Такий трохи дешманський, але принаймні шестерні металеві. Пістон з датчиком тиску. Тобто, як не крути, а датчик тиску тут є. Очевидно, цифровий. Ну і все. На 10 атмосфер з гаком на 11 така помпка, я не вірю. Я дуже сумніваюся, що воно такий тиск може дати. Такі 4 пляцка. Тут десь трохи прижаті були, але це не проблема. Механічних пошкоджень немає, не виглядають здутими. 4 пляцка, 4С батарея, БМС-ки тут немає, тобто це просто відводи балансування. Дублюються плюс-мінус силові. І маємо силовий вихід. Давайте міряти, що ми маємо тут по факту.
Раз, два. По факту ми маємо 16,17 вольти і 8 міліом. Тобто, ну, параметри батареї непогані. Дивно, я сподівався тут побачити щось мертве. А тут так нічого, 4 батареї послідовно включені, 8 міліом. Це добре, по-моєму. Тобто я був впевнений, що проблема в батареї, але я не бачу проблеми. Добре, вмикатися він не хоче, припустимо, по причині, що зняли з нього напругу. І павербанк хоче зовнішнього живлення. Кабель в комплекті Type-C на А. Показує заряд адекватно. Струм заряду зараз 1,77 ампера йде. Тобто він дозаряджається. Добре, дозарядимо його до кінця. Напругу ми зможемо контролювати собі незалежно, що тут відбувається. Чи працює він на зарядці. Як включити помпку? Він показує повний заряд. Але ліхтарик тепер теж не вмикається. І нічого не відбувається. Дивно, щось проблеми з керуванням, чи він не хоче цього робити на зарядці. Відключаю зарядку. Ліхтарик тепер вмикається. Сам пристрій. Довге утримання середньої кнопки. Ну, світиться яскраво. Що він показує нам? Ну, таке яскраве, що я навіть толком не бачу, що там відбувається. Ага, це режим накачування вибирається. Велосипед, електросипед, автомобіль і м'ячик. Тиск задається різний. Одиниці вимірювання тиску, тобто та зараза більше як насос розрахована, виходить. А як включити? Виключився. І не вмикається. Тобто, виходить, що коротке по двигуну заганяє його пес зна куди. Так, виходить, треба дивитися до двигуна зараз. По лінії двигуна ми маємо коротке. Добре, відпаюємо двигун, перевіримо від амбулаторника. Відпаюю двигун, коротке залишається на двигуні. На платі захисний діод цілий, а відповідно раз не крутилося і не зразу вибиває, то і транзистор цілий. Добре, давайте помпку включимо. 16 вольт. Обмеження 10 ампер. Ми бачимо 10 ампер і падає до 1,4 вольта. Тобто в нас мертвий двигун. Тепер саме смішне. Заглядаю через отвори і бачу, що щітки нові, по суті, не зношені. Ото подаю на нього 10 ампер. Якщо його дьорнути, На 10 амперах воно ще трохи агонізує. Це не є нормальна робота, відповідно, підключати двигун не буду, щоб в аварію не падало. Добратися до двигуна, то все треба розібрати. Тут, по суті, клапан зі штуцером, зворотній клапан. Поршеньок отакий малюсінький. Забір повітря кудою? Попід поршень може. Не знаю, як воно працює, бо ззовні тут нема де забирати повітря. Напевно, десь на зворотньому ході підтягує попід сам поршень. На червоному герметику тут відкрутив, кріплення відкрутив, одне відкрутив, друге злизалася мені різьба. Під моєю масою впирав стіл, не можу відкрутити. Гріти тут не можна, тому що це пластик. Напевно, треба висверлити для того, щоб зняти двигун. А що далі з тим робити? Де я такий двигун візьму? Двигун 450-500 гривень в нас, в Китаї без доставки від 4 доларів, десь з доставкою виходить майже на то саме. Двигуни бувають на різну напругу, на 15 вольт я не знайшов. Таке враження, що китайці пишуть, що хочуть. Стандартно йдуть там 3 вольта, 6 вольт, 12, 24, 48, а тут на 15. Коротше, невідома швидкість обертання, невідомо, що буде з шестернею, її потім або перепресовувати, бо фіг вгадаєш, чекати, ну і це є іграшка. Відповідно, якби власник прийняв єдино правильне рішення, це не ремонтувати. Як бустер воно може працювати. Власнику треба бустер взагалі без нічого, тобто тут немає ні БМС-ки, ні фіга, це прямий відвід на бустер. І акумулятор справний, як бустер воно працювати буде. Тут тільки зарядка виходить бустера. Ну і ліхтарик лишиться. Вже згадував, що як кікстартер воно працює без фактично електроніки. Тобто, якщо ви це включите, ось воно виходить в готовність. Тут є захист від передплюсовки, від короткого замикання, тому що вона напряму до акумулятора підключається. Тому воно працює без активації. Зараз прилад не працює, не вмикається навіть діод. А якщо його активувати, де його активувати? Тут. Ось, то воно включиться і буде працювати. Ну, в даному випадку воно буде працювати як ліхтарик фактично і все. Тому що додаткових функцій, крім USB-виходу слабострумового, тут немає. Тепер вмикати компресор можна, але це ні на що не вплине, бо тиску він не підніме. Двигун відключений. Так що таке буває в тому світі, всяке буває. Ну і для розуміння комічності ситуації, Для масштабу компресор. Це мені перша тьоща колись подарувала. То вже, по-моєму, 17 років. Ще маю, пару раз використовував. Цей компресор має теж заявлено по манометру 150 PSI. Тобто десь до 11 атмосфер, до 10,5. Він ніколи того не накачає. Він ледве вдуває 2 атмосфери. Тобто я ним підкачував, не накачував, а підкачував колеса вже неодноразово за 17 років. Вмикається він напряму до акумулятора, тому що в нього робочий струм 23 ампера, він в прикурювач не піде. Габарити ви також можете порівняти з тим Buvae. От він, сам компресор більше, ніж весь павербанк. За хвилин 3-5 він підкачує до 1,8 колесо. Розраховувати від нього більше неможливо, він просто не справиться. І при такій потужності і струмах він має ось настільки великий в порівнянні компресор, і то він, ну, 3-5 хвилин, щоб підкачати. Про що говорити? Це іграшка, це нема сенсу ремонтувати. Тому вітаю власника з єдино правильним рішенням.